Вітаю вас, друзі! Мене звуть Оксана Головко, я психолог, а ви на каналі "ПсихоМама", каналі про психологію, саморозвиток і виховання дітей. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку важливу тему, навіщо ж взагалі потрібні психологи, психотерапевти, чим вони відрізняються, що вони роблять і як вони можуть вам допомогти в вашому житті. Ну і перше питання – це, звичайно, чим відрізняється психолог, психотерапевт та психіатр. Бо дуже часто ми можемо почути від людини таке висловлювання: нащо мені йти до психолога, я що, псих якийсь? Але це в корені неправильно, бо психологи, психотерапевти, психіатри – це ті люди, які мають допомагати людям навколо. Але в різних ситуаціях, в різних випадках. Давайте розбиратись. Психолог – це спеціаліст, який працює з психічно здоровими людьми. Коли ж звертатись саме до психолога? Якщо у вас виникають якісь внутрішні конфлікти або ситуації конфліктні в соціумі, тобто в сім'ї, на роботі, або у вас є ще якісь запитання, які ви не можете вирішити самі. Наприклад, конфлікти в сім'ї, конфлікти з чоловіком або з дітьми, якісь проблеми у вихованні. Можливо, ви відчуваєте стрес, постійний стрес, хронічний або тривогу і не знаєте, що з цим робити. Можливо, ви хочете зайнятися саморозвитком, якось покращувати себе, набувати кращу версію себе, але не знаєте, з чого почати. Можливо, ви хочете підвищити самооцінку та набути більше впевненості в собі. З усіма цими питаннями працює саме психолог. Також саме психолог може допомогти з профорієнтацією. Якщо ви розгублені, чим вам займатись, можливо, в пошуку себе, або хочете змінити професію, якою займались раніше, але яка більше вас не задовільняє. Саме з цим питанням розібратись допоможе психолог. Отже, підводимо підсумок. Психолог працює зі звичайними життєвими ситуаціями. Якісь внутрішні переживання, пошук себе, тривожність, самовдосконалення, підвищення самооцінки, впевненості в собі і так далі. Проблеми у вихованні, спілкуванні, комунікації з іншими людьми, набуття якихось нових навичок, профорієнтація. Саме на консультаціях психолога вирішуються такі питання. Психолог має психологічну освіту, але не обов'язково повинен мати медичну освіту. Також психологи працюють на різних підприємствах. В кожній фірмі може бути свій психолог, в школі, в дитячому садочку також працюють психологи, які допомагають прямо там на місці. Тепер переходимо до психотерапевта. Хто ж це такий і чим він займається?
Психотерапевт – це фахівець, який має не тільки психологічну освіту, а також додатково і психотерапевтичну освіту і працює в певному напрямку психотерапії, як то, наприклад, психоаналіз, гештальт-терапія, психосинтез, КПТ, транзактний аналіз тощо. Психотерапевт працює з більш серйозними глибокими проблемами, а також травмами. Якщо потрібна не просто консультація, а саме терапія, тоді треба звертатись вже до психотерапевта. Саме такий фахівець володіє методами роботи з людьми, які мають травми, кризи, наприклад, депресії, ПТСР та різні інші складні психічні проблеми. Якщо психотерапевт має медичну освіту і певні дозволи від держави, то він може призначати і ліки, наприклад, антидепресанти. Психотерапевти можуть працювати як просто особисто приймаючи клієнтів, маючи певну освіту і дозволи, або можуть працювати прямо при медичних закладах. Підводячи підсумок, психотерапевт – це спеціаліст, який працює з психічно здоровими людьми, але з глибокими психічними проблемами. І нарешті психіатр. Психіатр – це лікар, це обов'язково спеціаліст з медичною освітою, який працює з людьми, що мають психічні розлади, такі як шизофренія, психози, складні депресії, складні розлади харчової поведінки тощо, залежності та інше. Я особисто дуже рада, що в нашій країні з'являється культура психологічного консультування, коли люди все більше звертаються по допомогу до психологів і психотерапевтів і перестають цього соромитись. Бо кожній людині в житті може знадобитись допомога. Комусь достатньо просто поговорити з близькими і вирішити цю проблему самому. Але хтось, можливо, не має таких близьких людей, з ким можна поділитись. Або ці люди просто не розуміють і не можуть допомогти. Тому не соромтесь, не бійтесь, звертайтесь обов'язково по допомогу до фахівців. Психологи – це такі люди, які живуть і працюють саме для вас. Тому що наша найголовніша мета, щоб всі люди навколо були щасливі. Якщо ви вирішили звернутись по психологічну допомогу саме до мене, буду дуже вам рада. Буду рада зустрітися з вами онлайн або офлайн в Києві. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.